Так, файно є. Ще не почали, а вже впали. Де ви там, алло? Покажіться. Я то люблю, бляха. Добре, підтягуюся. Так, я тут як тут. Дуже добре. Добре, що ви тільки щойно підійшли, бо були б впали. А щось та присоска ще не хоче причепитись нормально. Зараз ми її. Зараз ми її щось зробимо. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, поширюйте. Зараз буде контент. Так. О. Тут і якість, і звук кращий. Вже ріпак збирають. Так, друзі, збираємо вже ріпак. Перейшли, а, покинули пшеницю, переходимо на ріпак, тому що ріпак не буде чекати. Як врожай? Ще нічого не знаю по врожаю, друзі. Толком тільки почали, тому говорити про щось неможливо. Так, переїхали на ріпак. Так, друзі. Гарного врожаю і ціни. Дякую, друзі, дякую, дякую. Нині також гонки хто перший. <laughs> Ні, нині нема гонщика. Гонщик на базі. Ремонтується. Так. Маляха. Заплужив. Так то просто, як здається. Гонки топ. Ну, буває, знаєте, вирішив трошечки розбавити контент. Вар'ята любимо врізати часом. Що? Ага, перекосик не дуже мудрий. Доброго дня, як? Що? Та не гоним ще ближче.
О, нарешті вцілив. То не кукуруза ж ти собі взяв рядочок і шуруєш по рядочку. Тут треба, бляха, ціляти конкретно. Шия відлітає. Ну, але нічого. Що не зробиш заради того, аби комбайн був хоча б на відсотків десять-п'ятнадцять продуктивніший за день. А вигрузка на ходу це дозволяє зробити аж бігом. І то я цифри такі мінімальні назвав, може бути і, і більше, як десять відсотків. Ну, звісно, би не помішав другий. Вірніше, не помішав би бункер-перегрузчик. По навігації тут нічого не вийде, тому що, щоб по навігації ходити, треба, щоб ще комбайн ходив по навігації. Якщо по кукурудзі комбайн не має куди дітися, він мусить триматися рядків, то тут він куди хоче, туди собі може потягнути. І ото є проблемою, в першу чергу. Плюс того загінка постійно йде нерівно. І ти постійно лапаєш. Яка якість індійської резини Б К Т? Доволі непогана якість за свої гроші, напевно, одне з самих кращих коліс по співвідношенню ціна-якість. У нас на всіх тракторах вже майже всюди Б К Т стоїть. На основних мається на увазі. Все, пошпарили. Так, друзі, їдемо, попробуємо вивантажитись. А що то за неподобство, друзі? сто шість людей і тільки двадцять два лайки. Я для кого стараюся, га? Для кого я ту красоту знімаю? А ну, протапайте, будь ласка. Ваші лайки дозволяють поширити е, нашу трансляцію на більшу кількість людей. Тому не, не, не жміться, нас буде більше, нам буде цікавіше, і всі від цього тільки виграють. Зараз, друзі, я висиплюсь і буду перечитувати ваші коментарі. Поки що нема можливості, бо так, і то все я натицяв. Ні, то якщо ви натицяли е, сердечка, це одна історія. Там ще, окрім того, лайки є. От ті лайки самі важливіші. Сердечка важливі, але суто лайки важливі. Палець догори має бути. Так, друзі, ну як ви розумієте, ми розпочали обмолот. Дай Боже щастя, дай Боже вам. Ми розпочали обмолот е, нашого озимого ріпаку, гібрид Дактарі від компанії Д С В. По врожайності ще нічого не знаю. По роботі, в принципі, йде менш-більш непогано. Трохи зеленець під сподом, прийдеться чистити ті поля раундапом. Нічого, ми їх почистимо, то не проблема. То ні разу не проблема.
Там потрібен перегрузчик і крапка. Нам потрібен перегрузчик, ми то прекрасно розуміємо. Але е, не все так просто, не все так, друзі, просто, як ви собі думаєте. О, сімдесят три лайки, це вже, це, це вже цікавіше. А зараз інтернет може в селі трошки пропасти, то ви вибачайте, не втікайте. Я з'ї- з'їду в долик і зразу до гори, і інтернет з'явиться. А, Роман, жаткою Макдон вже молотите. Ми не мали жатки Макдон, ми купували жатку Флекс катапілерівську. Нею ще не молотили, тому що нею будемо молотити або сою тільки, або ще на крайняк на ячмінь ми її візьмемо. І то на ячмінь візьмемо, за- якщо він поляже. Якщо він буде стояти, то я думаю, що він спокійно піде а, варіо жатками, тому що там було гарно прикатковано, вирівняно і все буде чітко з ним. Друзі, свіжі люди, хто заходять, не забувайте про лайки. Лайки дозволяють все більше і більше поширювати наші, нашу трансляцію на більше людей, і цікавіше буде всім. сто п'ятнадцять цен- центнерів реформ на Тернопільщині дає. Дотягуєтесь. А, дивіться, можна дотягнутися, але давайте спочатку побалакаємо про рентабельність. Хто туди скільки добре всунули. А, звісно, цього року пшеничка сипить, пшеничка цього року сипить всюди. А, і ми, в принципі, не маємо що жалітися на врожай. А, так що якось так. Плюс до того, по-різному були, а, відбувалися погодні умови на Тернопільщині. Тернопільщина не є маленька, причому, що Тернопільщина на карті розташована вертикально. І порівнювати умовний Шумськ з умовними Заліщиками, ну це взагалі не, не порівнювальні речі, тому що різниця при посіві і при збиранні може сягати деяких культур навіть і місяць. Я вже навіть, я навіть два тижні, місяць може бути. Так. Заїжджаємо на вагу. Ясній бункер, решта, Тарас! Так, можемо потихеньку рухатись далі. Кукурудза рентабельність при тих же затратах в порівнянні з пшеницею. А, кукурудза рентабельніша зазвичай, тому що ціна на пшеницю в жнива і ч- ціна на кукурудзу в жнива кукурудзяні практично однакова. Затрати на кукурудзу менші, а, тому що менше добрив, менше е, ме- дешевша система захисту. Ну, особисто в нас.